Вітаю вас на своєму каналі Spinning T V. Влаштовуйте зручніше перед цим переглядом цього відео. Обов'язково додивіться цей відеоролик до самого кінця, поставте вподобайку, активуйте дзвоник дзвіним, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики і ви їх не пропускали. Діліться цим відеороликом зі своїми друзями в соцмережах. Виїжджайте частіше на рибалку, хоча зараз за вікном похмура погода і йде дощ. Всім бажаю приємного перегляду цього відео. Трусіть холодильники, виїжджайте частіше на рибалку, не сидіть вдома. Ну і давайте з вами розпакуємо ось ці груза і оцей тейл спінер. Дев'ятиграмовий. На цей тейлспінер і на ці п'ятнадцятиграмові груза від компанії Дніпро Свинець я прикручу внизу під цим відеороликом і, і залишу інформацію в описі. Ось такі. Ось такі. Зараз. Це не цікаво. Ось таке. Всім рекомендую як рибачкам, так і рибакам. Цим тейлспінером і цими гру-, грузами я буду користуватись перший раз. Сподіваюсь, я буду дуже ними задоволений, цим тейлспінером і цими грузами з, з таким гачком. Рекомендую рибачкам і рибакам. Ось такі груза. І ось такий тейлспінер. Ті, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, підписуйтесь на канал, активуйте дзвоник двійним, ставте лайк. Ось такі от, друзі, я для вас вирішив сьогодні зробити невеликий огляд ось такого от спіннера, з таких от груз-, грузів і такого от гачка від компанії Дніпро Свинець.
Ну що, бажаю вам всім приємного перегляду цього відео. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning T V. Побач... Зустрінемося біля води і слава Україні!